Всім привіт! Ну, сьогодні чергова тема для того, щоб ми з вами порозмовляли на ню. Це питання виникло через те, що е, вчора і сьогодні був закритий е, заклад повністю СВ. Хочу сказати всім е, нашим відвідувачам і взагалі всім мешканцям міста Хмельницького і Хмельницької області про те, що ми щорічно е, напередодні вересня місяця е, зупиняємо е, роботу басейну для того, щоб провести спеціальну очистку. Ви знаєте, що ми використовуємо спеціальні нові технології для очистки води в басейні, і які не потребують використання хлору. Чому ми не використовуємо хлор? Заради вашої безпеки. Ми намагаємося максимально створити умови для того, щоб це було безпечно для вашого здоров'я. Хлорка взагалі не виводиться з організму. Тому я колись прийняв рішення, що я не можу бути причиною того, що може попадати в ваші організми якісь речовини, які можуть з часом там впливати на організм. Ми зараз використовуємо нові технології, які пов'язані з очисткою води через мідь і срібло. І ці два компоненти дають, ми вже експлуатуємо два роки цю систему, вони дають дуже чудові результати, не відчувається хлорка, бо її як такої нема. Ми навіть проводимо е, аналізи води е, на, не як басейновської води, а як аналізи питної води. І ми виходимо в найвищі е, показники питної води, тому можна воду навіть з собою забирати. Взагалі цього року було дуже жарке літо, і ви знаєте, що десь з півмісяця назад ем, декілька клієнтів зауважили, що в нас є, як вони називаються, це, коротше, виявили якийсь комах. І ці комахи, відповідно, псують якісь, ну, моє поняття точно про те, що в закладі має бути максимально санітарні високі умови. І тому було прийнято рішення управляючою компанією е, зупинити дію клубу СВ на е, майже півтора чи дві сутки для того, щоб максимально провести дезінфекцію всього закладу. Ми максимально працюємо для того, щоб вам створити комфортні умови, дати можливості, щоб ви отримали ті емоції, заради яких ви сюди приходите. Ми направду хочемо вас чекати. Ми бачимо те, що ви нам зворотній зв'язок даєте, ви нам розказуєте про те, що вам не подобається, і ми стаємо з цього краще. Ми вам дуже дякуємо за розуміння і підтримку в нашому розвитку.
Тому дезінфекція зроблена. Ми зараз готові вас чекати в новому оновленому клубі, е, абсолютно дезінфікованому, яке дає можливість нормально зараз проводити тут час. Тому ще раз дякуємо за розуміння і просимо вибачення за якісь певні незручності, що ми не мали два дні можливості вас тут зустріти. Тому до нових зустрічей, дякуємо за підтримку.